Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю усіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, видання «Голос Америки» повідомляє про те, що Комітет із закордонних справ Сенату США схвалив законопроєкт, що надає повноваження президенту США конфіскувати заарештовані на території країни державні російські активи. Керівництво комітету назвало схвалення законопроекту REPO, законопроект про відбудову економічного добробуту та можливостей для українців, найважливішим рішенням, яке може ухвалити комітет. Ядерним варіантом в економіці, який відкриває шлях до безпрецедентного арешту на території США активів країни, що не перебуває у стані безпосередньої війни з Америкою. Але тут варто зазначити, що це рішення поки що комітету Сенату. Для того, щоб цей законопроект набрав чинності, його має схвалити Сенат вже в повному складі. Далі Палата представників, конгресмени, і далі він потрапить на підпис президента США Джо Байдена, який має поставити свій, знову ж таки, автограф під цим законопроєктом. Голова комітету, сенатор-демократ Бен Кардін, звертаючись до колег, відзначив: REPO має надзвичайні наслідки, можливо, більші, ніж будь-який захід, за який ми голосуватимемо в цьому комітеті, крім дозволу на застосування військової сили. Активи Центрального банку найбільш захищені серед активів за міжнародним законом і нашим внутрішнім законом. Конфіскувати їх – це ядерний варіант економічних дій. Сполучені Штати вперше конфіскуватимуть активи Центробанку іноземної країни, яка не воює із США. Кардін наголосив, цей захід має відображати цінності США, які стосуються України, а також відповідають національній та економічній безпеці США, стабільності фінансової системи та нашій відданості верховенства права. Законодавці внесли до законопроекту уточнення про те, що конфіскація активів має відбуватись в тісній координації з країнами Групи Семи. Масштабна перемога в просуванні Конгресу на фронті заморожених російських активів, відреагував на рішення комітету Тімоті Еш, британський фінансист. Це величезний крок вперед, Сенат має схвалити, і ЄС має йти за ним, додає американський економіст Андерс Аслунд. Ну і далі Голос Америки наводить позиції експертів, так, які достатньо схвально оцінили факт ухвалення комітетом Сенату відповідного рішення щодо законопроекту про конфіскацію російських активів. Тому далі ми маємо бачити, коли цей законопроект набуде чинності в Сполучених Штатах Америки, коли пройде оцю вищевказану процедуру прийняття. І далі будемо вже спостерігати за тим, як, власне, за прикладом США, інші європейські країни будуть ухвалювати такі рішення, так, і, власне, конфісковувати ці активи, так, для того, щоб їх передати на певні потреби України. Чи це будуть військові потреби, чи це будуть фінансові потреби, чи це буде відбудова. Поки що ми тут конкретно не можемо щось зазначити, оскільки ще йде обговорення навколо того, як конфіскувати ці активи і на які потреби, власне, їх потрібно перенести. Має бути ще план конфіскації цих активів, який має бути представлений в лютому 2024 року країнами G7, якщо я не помиляюсь. Теж його потрібно подивитись. І, власне, ми маємо надію, що ці законопроекти і ініціативи будуть якнайшвидше ухвалені, так і Росія буде сплачувати з своїх федеральних коштів за ті злодіяння, які, власне, вона щоденно здійснює на території української держави. Це надзвичайно важливо для нас, так, отримати ці кошти. Це достатньо важливий фінансовий, так, ресурс для того, щоб або підтримати економіку, або отримати зброю на ці кошти, або, знову ж таки, їх переспрямувати на відбудову. Тому слідкуємо за цими рішеннями. Дякуємо Голосу Америки, що вони висвітлюють ці події, і, власне, ми також можемо це прокоментувати. Це загалом коротко, що хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю усіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!